До речі, глядачі, а ви знали, що якщо тут прокрутити кілька раз ось ту кнопочку, то отримаєте монеточку. Повна версія Geometry Dash ховає насправді достатню кількість секретів, яку нам треба з вами в тому відео знайти. Всім незнаний привіт, і ми починаємо розгадувати. Перед тим, щоб розгадувати ці секрети в цій грі, нам треба мати 10 юзеркоїнів, у мене 8 їх. Нафармлю якимось easy рівнем. Ну що, і приступаємо до перших кодів, знаходяться вони тут. Дуже така, бачите, секретненька кімнатка. Перше, що ми пишемо Ленні. От така дуже цікава іконка. Blockbite, Spooky, Never Ending, Mule, Ahead, Gandalf Potter, Sparky. О, <laughs> Thief, типу злодій, Кравкоін, Роботоп, твій нікнейм. І потім пишемо числа 8, 16, 30, 32, 46 і 84. Ловим нову іконку. Добре, напишемо ще раз Спарки. О, Глабфа було. Так ось вписуємо Глабфаб. І маємо знов ще одну монетку. І Final Boss. Ну, тут у нас свінкоптер навіть є. Це так насправді перша стара така кімната, вона в 2.0 з'явилася, тут ще додали деякі, ну, свінкоптери там додали, але нічого. Це в нас покінчено з тою кімнаткою. Переходимо до тої. А щоб ту відкрити, нам треба 50 даймондів. Нічого. World of Secrets. Перша у нас іконка буде Octocube. Так. Хаваємо ту іконочку. Brain Power, тобто сила мізків. 7. Якщо що, 8 навіть не може підійти. The chicken is of fire. Але тут не може бути все окремо, тільки все має бути разом. Зелений колір ловіть. Якщо вам подобається такий колір, звісно. The Challenge.
Хаваємо новий рівень. І пройдемо його, звісно, з першої спроби. Дуже такий легкий рівень. Побудували в 2.1. Як ви бачите, тут ці є dash-орби. Ой, sorry, що не пройшов з першої спроби. Але зараз пройдемо з другої. Ну. Дуже такий, знаєте, дуже секретний. Ну, добре, з третьої, добре, з третьої нехай буде вам. Ну, бачите, давно не грав. Але, ну, це ж 2.1 ту штуку вигадали. І можна так зажати. А ні, не можна. Тут додали спеціальні блоки, щоб так не можна було далі залетіти. Але нічого. Три зірки, три ці. Так, ой. Так, звісно, ти хочеш приз. Ой, sorry, ще я все нажимаю, все нажимаю, так просто звик. Руб-руб завжди дає призи. Не впевнений, що це. О, я знаю. Я загубив в старому скарбі внизу бункер. Ти можеш мати нагороду. Візьмі, найди праві двері, я відкрию це тобі. Візьми. Візьми скриню і вернись назад. Нічого не дотикай. А мені все одно, може дотикнути, нічого не поламається. О! Наступний у нас Gimme the Color. Але в нас тут британська версія не підходить. Але нам підійде американська версія назви кольору. О! Далі саме цікаве. Нам треба побачити 279 у нас Stars. І вписуємо цю лічбу. Я вмію рахувати, нічого собі. Код 3 Breaker. Це буде найважчий код, який тільки може бути. Ну що, поїхали. Тут буде показуватись тільки 6 цифр. Поїхали. 4, 80, 121, 134. І маємо ці числа. Так ось, подивіться, як я ось тут я розв'язав саме цей код. Це дуже важливо запам'ятати. Цю всю схему дуже елементарна буде для вас. Так ось. Та-да, іберхакер. Це то ми хакери, звісно. Далі в нас буде такий дивний код. D4 SHG 30 M 7 R. Ну, типу, Geometry, не знаю. І маємо такий дуже дивний icon. The chicken is ready, але з минулим разом так само має бути все разом. Cooked. Ух, такий шип, це бачу, з 2.2 додали. Так ось, ми пройшли The Challenge уже давно. Це вже ми теж зробили. Так, у нас Ось. Дивіться, ми ненароком сюди зайшли, але тут маємо тут такий, знаєте, скриньку. О, The Gatekeeper. Але є одна проблемка. Якщо нам треба буде відкрити ці двері, нам треба буде ключик. А щоб цей ключик ще мати, нам треба ось цей магазин. А щоб потрапити в цей магазин, треба як мінімум під 500 diamonds, діамантів. У нас тут 379 їх є. Тут їх не відкриєш. Та і так не відкриєш. Зато в мене є 30 ключиків. Давайте ми разом повідкриваємо їх всі. Хотілося б, знаєте, так 25. За 25 хочу один відкрити. Солідний якийсь. І вже маємо 100. Трішки не вистачає. Нічого, зато у нас ще є за 5 можна відкрити. І в нас теж не вистачає. Класно, класно, не вистачає нам. Але благо є листи в Geometry Dash і можна проходити. От ці всі 5 рівнів можна пройти їх спокійно. Якщо ви ці всі рівні нарешті пройшли, то можете просто заклеймити. І маємо 500. 500 нарешті цих штук, ну, діамантів. І так, ми маємо діаманти. Ну що, пускаєш мене, так? І купляємо Master Emblem. Це не ключ, просто Master Emblem. Класна штучка взагалі. Тепер ми мастера в Geometry Dash, звісно. І заходимо нарешті. Ой, така музика. Коли я перший раз почув її, мені аж недобре стало. Давайте просто відкриємо цю. Вписуємо код. Silence. О, я ту іконку найдовше використовую в Geometry Dash. Darkness, темрява. Hunger, ну, голод. River, річка. Volcano вже всі знають. Gimme Helper. І вписуємо рівень Back on Track, звісно. Йоу. Маємо ж. <laughs> Spider маємо. Нічого, ми вже маємо всі коди звідси, але ні, ми маємо ще The Tower піти. І нам треба натиснути на ось ту штучку. Опачки, the great, great. Круто. Зараз ще потребую новий, новий гость нашої тюрми. Це буде мій щасливий день або твій. Я насправді не маю ніяких днів. Я не був завжди таким, яким знаєш мене. Мене використовували бути чимось більшим. Але замість того, я маю тебе прослухати.
Яка проблема, так? Іди або ні. Не люблю. Або можу тебе зупинити. Ну що, у нас тут такий. Перший раз бачу насправді такий код. Але тут там у нас. Ого-го, скільки у нас кодів у нас <laughs> буде. Але нічого, я не буду вам розказувати всі. Просто будемо їх вписувати. Перший код. RobTop is nice.
Always here.
Always here. Ой-ой-ой. Що це у нас буде? Клас, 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 клас. Будете в шоці, але є ще такий код. Skibidi.
Speak quickly.
Speak quickly. У нас будуть. <laughs> Дякую за один. Один ман. Ай-яй-яй, як багато могло. Check Steam.
Time is running out.
Час іде. Окей. І маємо <gasps> ключик. О, yes. Fire in the hole. Water on the hill.
There is no way out.
Вода. Well met.
Fear the undead.
Бусін.
Darkness.
Темрява. 69 ман. Що це значить взагалі? Sick of it.
Leave the fascinating.
Доторкнись трави. Захоплююче. Back on Dash.
Come.
Тепер у нас будуть такі очевидні слова. Key. Тобто ключ.
Why have I?
Геометрія.
Why are you here?
Чому ти тут? Цитадель. Ретро. Ні, це не повністю. Спектив.
I can sense your presence.
I am in pain.
You have no power here.
Ти не маєш ніякої сили тут. Ruins.
Your effort.
Space Gauntlet. Cheat codes. Backstreet Boy. Можна все окремо і разом писати.
Fascinating.
No. Electra. Тільки не No Electra, але No Electra.
Speak quickly.
Говори швидше. GD 2025. <laughs> Чому?
Always here.
Нічого собі.
Опачки, опачки, маємо це. Цікаво, чи є Geometry Dash 2024. Але не повинно має бути, так?
Why are you here?
Не має бути, не має бути. Так, немає його. Знаєте, є X-Step, є Clubstep, а є ще Duckstep. <laughs>
You have no
Залишилось там ще 8 ключів. Sky, Linepт 2.
time is running out.
Окей. Боги.
There is no way out.
Тут немає дороги назад. Ну як немає, ну тут. Ну тут немає. Ого! Оце то даєте. А. Диви, яка красавиця. Button Masher. Button Masher.
Your efforts
Поїхали. Geometry Dash Awards. <laughs> Дивно.
all shall be revealed.
Все повинно бути показано. А чому? Так ось, щоб цей код запрацював, треба, щоб проходились Geometry Dash Awards, але вони проходяться кожного року, так що треба почекати на це. NCS Album.
It is a
Нічого собі. Гуліпле.
Why have I been summoned?
І вгадайте, що в нас буде тут? Парам-парам-парам. У нас буде дуже такий, от такий от у нас подаруночок. Дякую. Put your hands up.
Fear the undead.
Бійся невмираючі. Ага. Ні-ні. Put your hands up це називається. А, колоночки, типу. І це все саме найкраще, так, окей. Random Gauntlet, тобто випадковий gauntlet.
I can sense your presence.
Gauntlet це ж як котлета. А ні, А ні, gauntlet це рукавичка в нас. І це в нас ще не все. Бо в нас тут є в нас отака штучка. Опа. Нічого, давайте ще повідкриваємо, ще тут у нас є. Так, відкрили ми ці всі ключики. Так ось, щоб пройти нам ось цю штучку, цю саму важливу, так? Ми маємо ці відкрити ключики, у нас вже є один. Нам треба ще пройти секретний gauntlet. Chaos Gauntlet. Ось ці всі легенькі рівні. Давайте я все-таки їх пройду, бо вони не такі важкі. Фух, і це нарешті наш останній рівень, який ми пройшли. Ох, непоганий такий рівень. Такий швидкий, хох-хох. Нічого, ми маємо ключики ще такі.
Відкриваємо цей. А щоб цю штучку відкрити, там треба 50 ключиків, які ми маємо відкрити. Але їх тут по одному, їх тут дуже і дуже і дуже і дуже багато. А найтяжче все-таки буде відкрити по 100. Бо їх тут реально 100 тут цих ключиків. Всіх скриньок Geometry Dash їх всього 624. Навіть такі, це теж одна скринька. І по моїм дуже точним рахункам виявилось, що щоб відкрити абсолютно кожну скриньку, нам треба ось таких ключиків, увага, 3500. Скільки нам треба буде грати в ту гру, щоб всі відкрити? Ну це реально дуже довго займає часу. Але погляньте, з цими проходженнями ми пройшли, ми точніше відкрили стільки багато іконочок різних. До речі, ви замітили, що роботів менше, чим павуків. На одного більше чогось. Також маємо аж цілих 81 коїнів. Що це дуже непоганий результат. Два халявних, до речі. В наступному відео ми пройдемо мій лист. Називається Additional Geometry Dash. Там будуть інші рівні, які я знайшов. Такі, типу, додаткові для Geometry Dash, так. Буде реально дуже цікаво, багато ще іншого контенту. Дуже кожному дякую за перегляд. Це реально важко було записувати таке.